Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні четверте серпня двадцять п'ятого року, понеділок. Розглянемо ще одну форму винограда, це Ямайка. Гібридна форма Ямайка селекції Калугіна. О, ну, може вона в когось вже росте, тому що форма не сильно вже така нова, але ж я тільки в минулому році її щепив. Е, щепив я її раді того, що форма має мускат, ранній термін. Тобто ось, даже, якщо вам видно, прививочки, які були зроблені в минулому році, ось мій старий ще така надпись Ямайка, ще вона висить. Ось прививка зроблена, ось прививочка, тут ось видно, що в розщеп. Да. Ну, е, да, врожай скромний, тому що кустик ви-, ви-, вимерзав неоднократно весною, але ж трішки <laughs> воно, воно грона, ви бачите, тут грона, воно. От. Ну, трішки грон вона і дала. Тобто роблю виводи, що вона форма буде врожайна, тому що це врожай, зрозуміло, непонятно з якої бруньки, там, з третьої чи четвертої заміщаючий. О. І вже бачимо, на, на сьогоднішній день вона вже і колір набрала. Зараз ми попробуємо, чи є тут мускат, <laughs> тому що, е, чесно, підійшов, дивлюся, гарна, яскрава, е, а, ну, а не куштував. О. Ну, я так розумію, що це буде по термінам і по кольору. Я недавно там показував Тера Карпушова. Ну, це як один із конкурентів. Да. Гронки помірні, тому що, ну, самі розумієте, що це не основний врожай. В основному врожай з першої бруньки, він йде такий самий, такий, і там і грони повинні бути більші, да, то такий самий такий, е, такий, е, тут на, на, ну, саме кращий. Ну, заміщаю, що вже гірше, гірше, гірше. Але ж, е, якби, мені сподобалось те, що вона дійсно показала ранній термін. От з мускатиком я зараз, друзі, определюся. Ну, да, мускат є. Приятний, приємний мускат. Він не такий теж, і, ну, якщо взяти по десятибальній шкалі, то десь так на шість. Тобто і не сильний такий зашкалює, ну і не слабенький. Якраз такий мускатик, який можна спокійно їсти. О. Ну, шкірка, шкірка якби сильно не акцентується, друзі. Хрумка. Ну, так що будемо сподіватися, що на той рік <laughs> ой, не буде вже, буде все добре, не буде цих приморозків, да, і вона як покаже, покаже нам, який вона все ж таки дає врожай на, з основної бруньки. Ну, по цьому році я вдячний за це. Тобто форма гарна, мускатна, смачна. Ну, і, як я вже говорив, то есть, <laughs> на моєму винограднику це конкурент Тери. Тобто Тера, ви бачите, тут ягодка трішечки може остренька, Тера така трошки тупіша. Да. А так по, по е, якби зовнішньому вигляду вони, тобто кольором вони чимось схожі. О, і мускат, в принципі, да, да, і мускат, як, такий відтінок муската теж схожий. У Тери трошки сильніший, коли я пробував мускат, тут трішки слабший, але ж він не як, не геть слабий. Це я так, по відчуттям. О. Ну, така ж, отака ямаєчка на моєму виноградну, на моїй виноградній ділянці. Все, дякую за просмотр, друзі. Хто не підписався, підписуємося. До зустрічі.